Чи безпечно користуватись навушниками? Я Жміда Ольга Андріївна, лікар-отоларинголог клініки Медібор. Звичайно, навушники – це зручно. На вулиці, в дорозі, на відпочинку можна слухати улюблену музику, навчатися і працювати. Але чи безпечно користуватись постійно цим пристроєм? Навушники у вигляді вкладок щільно закривають вихід з зовнішнього слухового ходу, чим порушують виведення сірки і можуть стати причиною утворення сірчаних корок. Механічне подразнення шкіри зовнішнього слухового ходу може привести до дерматиту, що буде супроводжуватись набряком та больовими відчуттями у вусі. Також порушення аерації може сприяти розвитку патогенних бактерій та отомікозу. Звукова хвиля, що поширюється в навушника, не розсіюється і чинить прямий тиск на барабанну перетинку, слухові кісточки та структури внутрішнього вуха. Це може стати причиною зниження слуху, шуму в вухах, запаморочення. Адже відомо, що люди, які працюють в умовах підвищеного шуму, значно частіше страждають зниженням слуху. Щоб зменшити шкідливий вплив навушників, хочу дати декілька корисних порад. Пам'ятайте, безперервно користуватись навушником-вкладкою рекомендовано не більше 30 хвилин. Раджу підбирати вкладку відповідно розміру слухового проходу, аби не відчувати тиску у вусі. Обирати комфортний режим звуку, що зазвичай не перевищує діапазон розмовної мови. Навушник потрібно періодично обробляти антисептиком, не дозволяти стороннім користуватися вашими навушниками. І наостанок хочу всім побажати міцного здоров'я, миру і більше живого спілкування, без телефонів та навушників.